Подарунки від Миколая. У Коломийській громаді вручили солодкі дарунки дітям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Загалом 125 дітей отримали презенти напередодні свята Миколая.
Сестра Вероніка, мама-вихователька, вже більш як 10 років. Каже, з року в рік на свята про дітей у громаді пам'ятають, навіть у такий складний час війни.
Гарна частина театральна, люба, ну і основне подарунки. Хоча усі діти мають цукорки, але на День Святого Миколая це щось є незвичайно таїнственне і гарне. І ми дякуємо всім, хто організовує такі свята. І це час війни, не дуже з бюджетом в цілій країні, але шукають ті кошти і все-таки робимо кожного року, і навіть в час війни дітей не забуваємо.
Загалом подарунки отримали 125 дітей. Організатори заходу – служба у справах дітей Департаменту соцполітики Коломийської міської ради. Очільниця відділу Олеся Грицько ділиться, цей захід втілили в межах бюджетної програми «Реалізація державної політики з питань дітей та їх соціального захисту на 2025-2027 роки».
Як і зазвичай кожного року в переддень Святого Миколая ми організовуємо такі святкові заходи для діток-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які проживають у нашій Коломийській громаді і виховуються у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу, також сім'ях опікунів і піклувальників. Ще цього року будуть отримувати дітки, які перебувають у нас на обліку, як такі, що опинилися у складних життєвих обставинах. В тому числі і ті діти, сім'ї, які вже стали частиною нашої громади через те, що перемістилися як внутрішньо переміщені особи проживають у нашій громаді, оскільки перемістилися в нашу громаду у зв'язку із запровадженням воєнного стану та веденням бойових дій.
Окрім святкових подарунків, для дітей святковий настрій дарував військовий оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Привітати вас з Днем Святого Миколая і з усіма прийдешніми святами, різдвяними, новорічними.